Дорога наша пані Ромо, з нагоди вашого ювілею від імені усіх обновлян сердечно вас вітаємо. Бажаємо наснаги, міцного здоров'я, Божого благословення. А привітання для вас склали рядками вірша, який нам нагадує про вас.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. А й правда, крилатим ґрунту не треба, але обнові у вигляді неба служить наше обновлянське товариство. Дякуємо вам, пані Ромо, що долучились до відновлення його в Україні і продовжуєте творити для нас це обновлянське небо.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Дякуємо вам за ваш приклад людини з великої літери. Кожного разу, коли ви до нас звертаєтесь, ми відчуваємо у ваших словах справжню християнську свободу, до якої ми всі так щиро прагнемо.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. Дякуємо вам, пані Ромо, за те, що ви є для обновлян справжнім прикладом життя у християнських чеснотах.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання. Для нас великим натхненням є спостерігати за тим, як ви, пані Ромо, бажаєте великого. Завжди прагнете чимось з нами поділитися, навчити, передати. Ми це дуже цінуємо.
У кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи. Попри значну кількість активностей та залученості у різні сфери, ви все одно знаходите час для нас. У ваших листах ми відчуваємо вашу велику турботу.
У кого із пісні або із надії, у кого з поезії або із мрії. Людина нібито й не літає, а крила має, а крила має. Дякуємо, що окрилили обнову в Україні та продовжуєте її окрилювати і зараз. Многая літа на славу Божу!
Слава Ісусу Христу, пані Рома! Дозвольте привітати вас з таким особливим днем в вашому житті. Це день, коли ваші батьки дали вам життя, яке ви прожили немарно, яке ви живете зараз. І ми, наш тернопільський осередок «Обнова», хочемо привітати з цим днем народження. Бажати вам, щоб ви були Такою зіркою, яка надихає кожного з нас продовжувати ту справу, ту ідею, яку ви зародили. Ми дякуємо вам за ваше служіння, за ваше жертовне служіння, за вашу молитву. Ми дякуємо вам за дар вашого життя, дякуємо і молимося за ваших батьків, згадуємо їх в своїх молитвах. А найбільше це ми дякуємо за те, що ви зробили, за ваше, ваш великий вклад в розвиток всієї церкви і всіх нас, молодих студентів. Дякуємо вам.
Вітаємо!
Незламність, патріотизм і ваша віра в обнову її відродили, а згодом вплинули на людські долі. Завдяки вам сформувалися сильні особистості, нові союзи та сім'ї. Тож щиро дякуємо вам за ваш неоцінений вклад. Вітаємо вас з уродинами!
Пані Ромо.
Вітаємо вас з днем народження! Дякуємо вам за вашу працю. Ви – людина світло, яка своїм прикладом надихає. Дякуємо вам за ваше слово, адже воно є джерелом мудрості для нас, обновлян.
Нехай Господь благословить вас та вашу родину, дарує наснаги та помочі бути тим світлом для нашої обнови. Хай Господь обдарує вас здоров'ям та силами.
Слава Ісусу Христу! Дорога пані Ромо, у день ваших уродин приєднуюся до цілої плеяди гарних теплих вітань, які лунають на вашу адресу. І сьогодні в цей день від свого імені, від імені мого покоління обновлян, хочу вкотре висловити вам свою щиру вдячність. Ім'я пані Роми – це такий свого роду феномен в мирянському русі нашої церкви. Воно дотичне не лише до обновлянського руху. Але тепер крізь призму чверті століття нашого розвитку в Україні мушу впевненістю сказати, що без вас обновлянський рух в Україні не відбувся. Ви були тою людиною, яка задавала правильний темп і тон розвитку мирянського руху в Україні, зокрема обновлянського руху. За що вам щиро дякую. І дякую за те, що, незважаючи ні на вік, ні на різні зовнішні обтяжуючі фактори, ви далі продовжуєте працювати і сповняти свою місію. І робите це досконало і вишукано, шляхетно. Ви для нас завжди залишитеся тим таким еталоном шляхетності, жіночої краси і справжньості, правдивості. Хай Бог вам дарує довгі, щасливі роки життя, хай його ласка завжди буде над вашою родиною. І втішайтеся плодами своєї праці. Хай так завжди буде. Дякую.
Слава Ісусу Христу, дорога наша пані Рома, дорога ювілярко, прийміть наші щирі вітання від наймолодшої академічної обнови Чернівецької з вашим днем. Нехай Бог благословляє ваші літа здоров'ям, миром, добробутом всій вашій родині і вам много літа, і Владико благословить.
Христе Боже, благослови пані Рому в честь її іменин, її ювілей, її служіння, яке вона виконувала і виконує ще для церкви, і ту молитву, яку за нас заносить. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого, зійде на тебе, перебуває з тобою сьогодні і по всі дні життя Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу! Дорога пані Ромо, дорогий наш патріарше, матріарше мирянського руху і обнови. В Україні зима, в Україні війна, але ми бажаємо вам теплоти душевної, Божого благословення, спокою на серці і служити українському народові і українському мирянському рухові стільки, скільки ви ще зможете. А ми молимо Бога, щоб Бог дарував вам многії і благії літа. Вітаємо вас, пані Ромо!
Пані Рома, слава Ісусу Христу! Слава Україні, слава нації! Передаємо вам привіт із Києва, столиці нашої незалежної та незламної України. Київський осередок Товариства українських студентів-католиків «Обнова» хоче привітати вас із днем народження та побажати побільше світлих моментів у житті, особливо тих, які будуть наповнені Святим Духом. Дякуємо вам за вашу плідну працю, яка щороку приносить все більше та більше плодів. Знаєте, ви є для обнови і для обновлян такою живою водою, що зцілює. Тому бажаємо вам міцного-міцного здоров'я та довгих літ життя. І як кажуть парафіяни, прихожани та віряни українських греко-католицьких церков, многая літа!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.